Як захистити шкіру пухнастика після тримінгу, стрипінгу і інших процедур, пов'язаних з досить інтенсивним вищіпуванням і вичісуванням? На даному етапі можемо вам запропонувати шикарне рішення Sun і Aloe спрей. Чому? Тому що в складі санфільтра ми маємо антиоксидантний, ми маємо заспокоюючі властивості, безпосередньо захист від ультрафіолетових променів. Але ці компоненти в комплексі, вони заспокоюють шкіру, знімають подразнення, захищають шкіру, з якої були проведені певні процедури, і тому створюють такий захисний бар'єр для впливу навколишнього середовища і потім, як в процесі розвитку там певних запальних моментів на шкірі, пов'язаних з цими процедурами. Тому, хто займається стрипінгом, будь ласка, зверніть увагу на продукти Sun Filter і Aloe Spray для рекомендації використання власниками вдома на протязі 3-5 днів після процедури. Замовляйте такий набір захисту від сонця для свого улюбленця вже зараз.